Давайте подивимося, що вас здивує зовсім скоро. Що це буде? Що вас здивує? Ну, щось ви задумаєтесь точно. Якесь, можливо, отримаєте повідомлення. Це якийсь мужчина. Ви про нього раніше дуже багато думали. І зараз ви вже якось, можливо, його навіть забули. А тепер він про вас думає, да? Ви помінялись трошечки ролями. Ви багато вже пройшли шляху якогось, багато невзгод. Це давнішня якась історія. А тепер ніби іде, знаєте, такий кармічний зв'язок, кармічний суд. Він повертається в ваше життя. Він би хотів би щось побудувати з вами, щось серйозне. Ну, і ви будете думати по картам, потрібен він вам чи ні, через стільки років, місяців, да? Ну, ви вже, по крайній мірі, думали, що між вами точно все, і ви вже відмовилися від цієї ідеї, що колись щось може бути. І тут от раптом, да, як сніг на голову, з'являється от такий от персонаж. Ну от, вам думати, і тут на дні теж у нас карта повідомлення вас здивує. Повідомлення від мужчини, ви вже це повідомлення не чекаєте.